Ви коли-небудь замислювалися, як саме Бог міг би звернутися до вас, якби захотів? Не громом, що розколює небо, не полум'ям, що спопеляє все навколо, не порушеннями законів буття, які ми звикли вважати непорушними. Ні, він обрав би шлях тихіший, ближчий, майже непомітний, ваш власний розум. Той простір, де народжуються думки, які на перший погляд здаються звичайними, буденними, але несуть у собі відлуння вічності. Карл Юнг казав: серед безлічі голосів, що лунають у голові, є один особливий. Він не народжується зі страху, не диктується его, не пов'язаний з пристрастями плоті. Цей голос піднімається з найглибшого шару душі, з того місця, де людина торкається божественного джерела, де межі між «я» і «все» розчиняються в єдиному диханні. Але ми, сучасні, розучилися чути. Ми шукаємо Бога поза собою, у храмах, у ритуалах, у словах, що повторюються століттями. Ми підносимо молитви до неба, забуваючи, що відповідь часто звучить всередині, тихим спалахом інтуїції, несподіваною думкою, миттю спокою, яку ми відкидаємо як дрібницю. Сьогодні ми вирушимо в подорож, де психологія переплітається з духовним, де розум стає храмом, а тиша – мовою вічності. Ви дізнаєтеся, що Бог говорить не через зовнішні дива, а через ваше власне свідоме і несвідоме. Перестаньте ігнорувати Його. Коли ви навчитеся слухати не вухами, а серцем, не розумом, а душею, все у вашому житті почне змінюватися. Збіги набудуть сенсу, біль перетвориться на урок, а тиша стане мовою, якою говорить Бог. Слухайте не шум зовнішнього світу, а внутрішній шепіт, який, можливо, ви так довго не помічали. І, можливо, саме сьогодні ви вперше по-справжньому почуєте його голос. Бувало з вами таке: сидите в тиші, розум спорожнілий, і раптом з'являється думка, ледь вловима, ніби не ваша, але така ясна, що змушує завмерти, а іноді навіть викликає сльози. Це може бути просте спонукання: зателефонуй, зупинись, прости. Воно не наказує, не вимагає, просто проходить крізь свідомість, як подих вітру, залишаючи по собі відчуття миру і порожнечі, наповненої присутністю. У такій миті здається, ніби хтось говорить без слів. Юнг називав це голосом душі, моментом, коли глибинне прагне дістатися до поверхні. Ми думаємо, що самі керуємо думками, але насправді часто говорить несвідоме. Юнг вірив, у кожному з нас жевріє іскра божественного, пов'язана з усім сущим. Релігії називають це Богом, він – самістю, центром душі, її внутрішнім сонцем. Звідти піднімаються перші шепоти не звуком, а відчуттям. Ми звикли вважати, що контролюємо розум, але Юнг попереджав: Доки несвідоме не стане свідомим, воно керуватиме життям, і ми назвемо це долею. Не всі думки народжуються з логіки, деякі приходять з глибин, де зберігається колективна пам'ять людства, де перетинаються душі, де Бог продовжує говорити. Скільки разів ви відчували, що щось не так, і це виявлялося правдою? Скільки разів тихий голос шепотів «не роби цього», і ви уникали біди? Є речі, які не пояснити, лише відчути. І в цьому відчутті не випадковість, а божественна присутність. Бог не завжди посилає блискавки чи ангелів. Іноді він вкладає одну маленьку думку в розум, і якщо ви досить спокійні, ви її почуєте. Юнг вважав, людина не відокремлена від світу, вона вплетена в єдиний духовний потік, де думки, символи, емоції пов'язані невидимими нитками. Коли ви стаєте тихими, ви налаштовуєтеся на цей потік, як радіоприймач на хвилю. Сигнал уже є, треба лише знайти чистоту. Вона звучить не в шумі, не в страху, а в тиші між двома подихами. Коли ви перестаєте контролювати і просто є, раптом розумієте, Бог ніколи не мовчав. Мовчали ви, Юнг відповідав на питання про віру в Бога. Мені не треба вірити. Я знаю, ці слова народилися не з догми, а з досвіду душі, яка чує не вухами, а присутністю. І ви теж можете почути. Бог не шукає досконалих. Він звертається до тих, хто наважується бути в тиші. Не треба ставати відлюдником. Він може прийти під час роботи, миття посуду, прогулянки, дихання. Думка м'яко підкаже: не кажи цього, ти пораниш. Або нагадає: прости, не для них, а для себе. Інтуїція шепне: не йди сьогодні цим шляхом. Кожен раз, коли ви йдете за цим покликом, ви вступаєте в діалог між людським і божественним. Уявіть розум океаном. На поверхні хвилі, вітер, піна – це думки, тривоги, метушня. Але якщо пірнути глибше, там безмовність, лише дихання душі. І саме в цій глибинній тиші Бог говорить не словами, а присутністю. Йому не треба кричати, треба, щоб ви замовкли. Тоді ви зрозумієте, голос, якого ви шукали зовні, завжди лунав всередині. Наступного разу, коли думка зупинить вас, наповнить дивним спокоєм чи тихими сльозами, не відмахуйтесь, зупиніться, послухайте. Можливо, це і є голос Бога, який ви нарешті почули. Якщо Бог говорить постійно, чому ми його не чуємо? Що змусило його голос розчинитися в шумі сучасного світу? Сьогодні найрідкісніше – тиша. Ми прокидаємося під дзвінок повідомлень, лавину новин, нагадувань, похвали і критики. Ми переконуємо себе, що живемо активно, але насправді переповнені, і всередині не лишається місця для головного, для голосу душі. Юнг казав: люди зроблять усе, аби уникнути зустрічі з власною душею. І найстрашніше не в тому, що Бог мовчить, а в тому, що ми не буваємо досить тихими, щоб почути. Розум сучасної людини – кімната, де гримить десяток динаміків.
Кожен звук – відлуння страху, бути забутим, недостатнім, заміненим. Кожен шум – маска, яку ми вдягаємо, щоб нас прийняли, любили, вважали успішними. Але вдягаючи її, ми віддаляємося від себе. Коли ви надто зайняті тим, щоб відповідати чужим очікуванням, ви втрачаєте здатність чути того, хто говорить всередині. Коли востаннє ви просто сиділи в тиші, без телефону, музики, розмов, нічого не роблячи. Ви відчували незручність, бажання негайно щось увімкнути, перевірити, написати. Це нормально, бо саме тоді починають спливати голоси: що я роблю зі своїм життям, чи щасливий я? Ці питання не випадковість, це поклик душі, але ми глушимо його, відкриваємо соцмережі, вмикаємо відео, заповнюємо тишу будь-яким звуком. Юнг називав це персоною, соціальною маскою, необхідною для виживання серед людей. Вона не зла, але якщо ми забуваємо, хто ми без неї, ми втрачаємо здатність чути істину. Ми плутаємо оплески світу з шепотом душі. Чим голосніше нас хвалять, чим вище ми піднімаємося в очах інших, тим далі від голосу Бога. Бог говорить завжди, але ми думаємо, робимо, поспішаємо, говоримо, ми не лишаємо йому місця. Зв'язок з Божественним народжується не в ритуалах, не в храмах, а в моменті, коли людина зупиняється і вперше за довгий час говорить із душею. Тиша – улюблена мова Бога. Йому не потрібні докази, пояснення, довгі молитви. Йому потрібно, щоб ви були присутніми. Коли ви зупиняєтеся, перестаєте шукати Бога зовні і починаєте пізнавати Його всередині, у найтихіших глибинах, де живе ваша самість, почніть з малого. 5 хвилин вранці, без телефону, музики, поспіху. Закрийте очі й запитайте: «Боже, що ти хочеш, щоб я зрозумів сьогодні?» Відповідь може не прийти одразу. Але якщо ви терплячі, в якийсь звичайний момент прийде думка, і ви зрозумієте, вона не ваша. Це тиха відповідь неба. Коли ви починаєте чути той м'який, ясний внутрішній голос, постає питання: як відрізнити, говорить Бог чи просто розум? Обидва звучать всередині, обидва знайомі, але один приносить спокій, інший – тривогу. Один відкриває серце, інший замикає його в страху й контролі. Юнг попереджав, не кожна думка в голові – істина. Він розрізняв его, образ, яким ми себе вважаємо, і самість – божественний центр душі, її справжнє ядро. Вони співіснують, але лише один говорить через світло, а не через страх. Голос его лунає першим. Він гучний, логічний, переконливий. Остерігайся, не довіряй, доведи, що гідний. Якщо помилишся, всі засудять. Голос душі приходить пізніше. Тихо, майже невловимо. Роби правильно, навіть якщо ніхто не бачить. Прости, люби, не вимагаючи визнання. Це вічний діалог між самістю і его, між контролем і поверненням до внутрішнього спокою. Відрізнити їх можна не логікою, а відчуттям у тілі.
Коли говорить его, тіло стискається, дихання коротшає, груди тяжіють, виникає напруга, ніби ви готуєтеся до захисту. Коли говорить душа, серце розкривається, дихання м'якішає, по тілу проходить тепла хвиля, як тонкий промінь світла. У цей момент ви не думаєте, ви знаєте, Юнг не уявляв Бога зовнішньою істотою, а вищим символом внутрішнього порядку, точкою, де з'єднуються всі частини душі. Коли ви чуєте цей голос, це не Бог поза вами, це Бог, що говорить через вас. Але є пастка, его хитре, воно вміє імітувати голос Бога, змушуючи вірити, що ви рухаєтеся божественною волею, коли насправді виправдовуєте бажання і страхи. Фрази на кшталт «я мушу довести всім, що Бог зі мною», чи «це моє призначення, бо я цього хочу» – це його підробка. Справжній голос Бога ніколи не вимагає, не квапить, не наказує. Він запрошує, він завжди несе спокій, навіть якщо слова важкі. Юнг писав: хто дивиться назовні – мріє, хто всередину прокидається. Духовна зрілість у тому, щоб зрозуміти, хто говорить. Его ховається за вірою, мораллю, духовними словами. Воно може змусити думати, що ви просвітлені, коли вами рухає прагнення здаватися значущим. Але голос Бога не робить гордим, він робить спокійним, він не підносить, звільняє. Якщо хочете зрозуміти, хто говорить, не питайте, що він каже. Запитайте, як я себе почуваю. Голос его говорить, щоб керувати. Голос душі, щоб зцілити і відпустити. Саме тому Бог говорить через розум, там зустрічаються душа й світ. Але лише в тиші можна розрізнити, хто звучить всередині – Бог чи ваш страх. Навіть якщо ви навчилися розрізняти голоси, одного дня ви помітите. Іноді Бог не говорить словами. Слова – мова розуму, а Бог частіше говорить мовою символів, збігів подій, що здаються випадковими, але несуть глибокий сенс. Юнг називав це синхроністичністю, осмисленим збігом, коли зовнішнє відображає внутрішнє. Він вірив, несвідоме не обмежене індивідуальністю, воно частина колективного, де всі душі з'єднані в мережу архетипів і смислів. І саме там, на перетині, Бог говорить не звуком, а смислом. Повторюваний сон, число, що виникає знову і знову, рядок пісні, що звучить у момент сумніву. Все це його шепіт «Я поруч». Символ – мова душі поза логікою. Сучасний розум довіряє лише раціональному, але духовна реальність нелінійна. Вона рухається не ланцюжком причин, а співзвуччям смислів. Сни, інтуїція, мистецтво, випадкові зустрічі, граматика Бога, синхроністичність – не диво, а знак, момент, коли невидиме стає видимим. Бувало з вами мучитися вибором і раптом фраза, слово по радіо, ніби адресоване вам, наука назве це розпізнаванням патернів. Юнг додавав, коли душа тужить, всесвіт відображає це назад. Синхроністичність – всюди суща реальність для тих, у кого є очі, щоб бачити. Люди з розвиненим внутрішнім життям частіше помічають такі збіги.
Не тому, що вірять у дива, а тому, що прокинулися, спостерігають, відчувають нитки смислу, вплетені в звичайний день. Коли ми глухі до цих символів, життя здається хаотичним. Але коли ми починаємо бачити кожен погляд, перо на дорозі, фраза незнайомця стає частиною священної мови. Богу не потрібен грім. Треба лише, щоб ви придивилися уважніше. Помічаючи повторювані знаки, не відмахуйтесь. Запитайте, що це означає для мене зараз. Не кожен збіг – його голос, але кожен його голос приходить через синхроністичність, вчасно, у формі, зрозумілій лише вам, на глибині, до якої готова ваша душа. Бувають періоди, коли ви не чуєте Бога в молитвах, не бачите в знаках чи снах, лише тиша й порожнеча. Ви прокидаєтеся без сил. Те, що радувало, втрачає смак. Здається, ви розпадаєтеся. Але, можливо, саме тоді Бог говорить, вимикаючи все зайве. Він не забирає радість, прибирає те, що заважало почути. Юнг називав це болем пробудження. Без болю немає приходу до свідомості. Коли душа готується до нового рівня, вона ламає старі конструкції, переконання, ролі, маски. Як насінині треба тріснути, щоб прорости, так і людині потрібен біль, щоб народилося нове свідомість. Біль – сигнал народження. Вона очищає, звільняючи місце для присутності Бога. Коли руйнуються звичні форми, розум втрачає опору, людина змушена повернутися всередину, де чекає душа. Це зсув центру. Ви перестаєте жити з его і починаєте з самості, з внутрішнього божественного джерела. Те, що здається кінцем, початок глибшого життя, де тиша стає молитвою, а страждання – дверима до благодаті, біль за Юнгом – таємна мова Бога. Коли від вас іде те, без чого, здавалося, ви не зможете жити, це не кара, а запрошення. Ти спирався не на те. Пора повернутися до витоку. Бог не карає, звільняє. І іноді звільнення починає з руйнування. Кожен духовний криз – поклик несвідомого, шанс з'єднатися з божественним центром. Біль нищить его. Коли его тріскається, у тріщину проникає світло, і ви чуєте: він говорив увесь час. Сучасна наука підтверджує, після криз мозок перебудовує нейронні мережі, людина стає співчутливішою, мудрішою. Біль – вогонь, що очищає метал. Через випробування душа стає прозорішою, і крізь неї сяє божественне. Бог не хоче, щоб ви страждали, але знає. Іноді лише через страждання людина готова слухати. Якщо здається, що Бог мовчить, послухайте уважніше. Можливо, він говорить у ритмі втрат, у тріску старих стін, у мовчанні, де народжується нова віра. Якщо вам боляче, не поспішайте вважати, що втратили все.
Можливо, вас учать слухати серцем. Нехай кожна тріщина стане вікном, через яке входить світло. Нехай рани перетворяться на портали, через які говорить Бог. Іноді його голос лунає не з небес, а в самих ваших ранах. Насправді Бог говорить не лише в священних митях, снах чи рідкісних збігах. Він говорить через тканину вашого життя, через вчинки, вибори, дихання. Він звучить не лише в тиші молитви, а в тому, як ви проживаєте кожен день. Юнг казав: ви те, що робите, а не те, що плануєте. Ваш спосіб життя – відповідь Богу. Не слова, не обіцянки, а те, як ви проживаєте мить, як говорите, прощаєте, реагуєте на біль. Слухати голос Бога – не техніка, це спосіб буття. Кожен раз, коли ви чесні з собою, обираєте любов замість осуду, прощаєте, навіть якщо не просять, ви слухаєте його. Кожен раз, коли кажете «ні», тому що не резонує з душею, навіть якщо це засмутить інших, ви зберігаєте вірність діалогу з Богом. Він говорить не для того, щоб ви чули, а щоб жили інакше. Справжня свідомість народжується, коли людина живе за внутрішнім знанням, а не зовнішніми очікуваннями. Можна читати духовні книги, медитувати, молитися. Але якщо в буденності ви зраджуєте себе, усміхаєтеся, коли серце плаче, догоджаєте, коли душа чинить опір, ви ще не почули. Коли ваші вчинки відповідають тому, що душа знає як істину, шукати голос Бога більше не треба. Ви самі стаєте його голосом, бо Бог говорить не обіцянками, а діями. Коли ви обираєте істину, а не комфорт, співчуття, а не осуд, смирення, а не гордість, Він говорить через вас. Слухання – не стан медитації, а спосіб буття. Людина, яка справді слухає, не доводить віру словами. Вона сяє в її вчинках, погляді, русі світом, не втрачаючи внутрішньої тиші. Уявіть рояль. Якщо він розстроєний, жодне вміння не врятує звук. Так і душа, розстроєна страхом, образою, гордістю, не налаштує життя жодними молитвами. Але коли душа в унісон з божественним, коли думка, почуття, дія звучать як одне, все життя стає мелодією, яку виконує Бог. Коли людина по-справжньому починає слухати, їй не треба доводити віру, вона просто є. І в цьому присутності іншим стає спокійно, навіть без слів, проповідей, пояснень. Богу не потрібні досконалі, йому потрібні готові. Каналом робить не бездоганність, а відкритість. Ви почнете помічати, коли душа відкрита, все вибудовується саме. У потрібний час приходять потрібні люди, події течуть природно, життя розгортається без зусиль. Ви перестаєте штовхати світ, дозволяєте йому протікати крізь вас. Як річка, що живить ліс, не питаючи, куди плисти. Так ви стаєте каналом, через який божественна воля проявляється в людській формі. Це момент, який Юнг називає з'єднанням із самістю. Ви не зникаєте, розширюєтеся за межі особистого «я».
Ви більше не служите Богу як зовнішній силі, ви стаєте самим служінням. Юнг казав, найстрашніше – повністю прийняти себе, але, можливо, це й найсвятіше. Коли ви приймаєте себе без залишку, світло й тінь, рани й слабкості, ви перестаєте ділити «я» і «він». Ви стаєте інструментом, на якому Бог може грати. Сучасна наука підтверджує, коли людина живе в любові й присутності, її мозок синхронізується з іншими, биття сердець, ритми дихання стають єдиними. Любов і співчуття буквально заразні. Божественний резонанс, про який говорив Юнг, стає вимірним фактом. Це не слабкість, це вища сила душі. Коли людина перестає чинити опір, дозволяє божественному потоку рухатися крізь себе, вона стає посудиною, в якій любов набуває людського вигляду. Самість – не лише центр, а вся окружність, що охоплює свідоме і несвідоме. Его – лише крапка в цьому великому колі. І в цей мить ви усвідомлюєте. Ви вже не просто чуєте голос Бога, ви стаєте його голосом у людському образі.